Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Суворівський район Одеси пропонують назвати Пересипським, а Малиновський перейменувати на Хаджибейський. Такі пропозиції погодили на засіданні історико-топонімічної комісії в Одеській міській раді. Тепер, аби ці зміни набули чинності, їх повинна ухвалити сесія міської ради. Наприкінці березня в Одесі планують відкрити заклади швидкого харчування «McDonald's» вперше з початку повномасштабного вторгнення Р Ф до України. У компанії оголосили про другу фазу поновлення роботи закладів. Вона стосується декількох міст на півдні та сході України, зокрема в Одесі та Дніпрі. Відкриті ресторани працюватимуть згідно з розширеними протоколами безпеки. Зазначу, що плани «McDonald's» можуть коригуватися відповідно до поточної безпекової ситуації у регіонах. Нагадаємо, з вересня минулого року компанія відновила роботу вже у понад шістдесяти відсотках ресторанів у центрі та на заході України. Майже сімдесят шість мільярдів гривень фінансової допомоги від міжнародних партнерів отримала Україна у лютому. Про це відзвітував перший заступник голови податкового комітету парламенту Ярослав Железняк. Всього з початку року до бюджету надійшло шість і три мільярди доларів США. Основними донорами у лютому стали Європейський Союз, США та Великобританія. Норвезька рада у справах біженців в Україні розпочала другий етап реєстрації на грошову допомогу. Виплати у шість тисяч шістсот гривень отримують переселенці та люди у постраждалих від війни районах. Реєстрація на виплату триває до двадцятого березня. В організації зазначають, грошову допомогу надаватимуть найуразливішим категоріям з-поміж людей, які зареєструвалися. При визначенні рівня уразливості врахують склад сім'ї, наявність дітей та людей похилого віку, доходи сім'ї, включно з виплатою по безробіттю і пенсією, місце проживання і походження. Для отримання інформації щодо реєстрації можна звертатися за номером гарячої лінії ен ер сі нуль вісімсот триста два нуль нуль сім. Поліція затримала чоловіка, що продавав особливо небезпечні наркотики. Фігурант справи зізнався, його клієнтами були військові. Амфетамін та канабіс одесит купував в інтернеті і потім збував охочим. Затримали його на заправці. При догляді знайшли три зіп-пакети амфетаміну. Раніше чоловік вже потрапляв до поліції з розфасованими порціями марихуани. За повторний злочин йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Фігурант зізнався, що придбав психотропи через мережу інтернет з метою подальшого збуту. Одесита поліцейські затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України і повідомили йому про підозру у незаконному придбанні зберігання з метою збуту, а також незаконному збуті особливо небезпечного наркотичного засобу та у незаконному придбанні зберігання з метою збуту психотропної речовини, вчиненому повторно.
Контрафакту на понад сімсот тисяч гривень вилучили правоохоронці на Одещині в рамках профілактичних заходів. Протоколи склали відносно восьми громадян. Шестеро з них незаконно торгували в різних районах Одеси, ще двоє у Роздільній та Білгороді-Дністровському. Загалом правоохоронці вилучили понад п'ятнадцять з половиною тисяч пачок цигарок та майже шістсот літрів спиртного. Профілактичні заходи тривають по всій території Одеської області. Громадян закликають звертатися до поліції, якщо ви бачите продаж тютюнових виробів або спиртного без акцизу. Поліцейські викрили жителя Одещини, який вербував жінок для заняття проституцією за кордоном. Він переконав чотирьох одеситок поїхати працювати у салони з надання інтимних послуг. За таку роботу обіцяв по двісті євро за годину.
Поездки, предоставление эскортов. Куда? Ну, в Чехию.
Оголошення в інтернеті про роботу для дівчат за кордоном. Коли зателефонувала, запропонували зустріч. Під час зустрічі він розповів, що це надання інтимних послуг за грошову винагороду. Під час, після зустрічі його затримала поліція.
Несколько дней назад я хотела найти стабильную работу. Нашла объявление, предлагалась высокооплачиваемая работа, был указан номер в объявлении. Меня заинтересовало это, я позвонила, со мной связался молодой человек по имени Юрий, предложил хороший стабильный заработок за границей, в размере плюс-минус пятьсот-шестьсот евро в сутки можно было зарабатывать, но условия полностью он не озвучил. После чего мы с ним еще раз созвонились, назначил встречу, и уже при встрече он объяснил, какие требования к работе будут. То есть предлагались э, сексуальные услуги за денежное вознаграждение от ста до двухсот евро за час человека. Просили пятьдесят на пятьдесят. То есть э, стоимость э, девочки за час в зависимости от ее услуг, от ее фигуры, от ее внешности и умения подходить к человеку. Также он э, встретил еще несколько девушек, э, выдал нам билеты Одесса, Кишинев, э, посадил нас в такси, и якобы нас должны были отвезти на автобус и в Кишиневе встретить.
Чоловіка затримали під час спроби перевести жінок віком від двадцяти трьох до тридцяти чотирьох років через кордон України. В нього вилучили вісім тисяч гривень і мобільний телефон, в якому знайшли докази скоєного ним кримінального правопорушення. Тепер затриманому загрожує від п'яти до дванадцяти років за ґратами.
Оголошення з такими пропозиціями він розміщував в приватних telegram-каналах та за годину роботи обіцяв жінкам до двохсот євро зарплатні.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.